Щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати безоплатно у власність громадянину Тимошевич Ларисі Миколаївні, мешканці селища Воловець, вулиця Яблунова, тридцять, земельну ділянку загальною площею нуль п'ятнадцять га, кадастровий номер двадцять один нуль дев'яносто три для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою селище Воловець, вулиця Яблунова, тридцять, Мукачівського району Закарпатської області.
Договор домовлено. Трішки шістдесят.
Тимошевич.
Витяг про реєстрацію нерухомого майна є. Тимошевич Лариса Миколаївна. Сусіди підписані, документація в порядку. Хто за?
Чоловічок
Далі йде Брунсвік, да?
Вона потім мене
Надійшла заява Брунсвіка Василя Івановича, який просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль п'ятнадцять га. Витяг про реєстрацію нерухомого майна є.
Це все?
Угу. Чи що не є погодження? Є погодження з сусідами є. Хто за? Данілова. Данієлова звернулася Лілія Олександрівна, яка просить переда- затвердити технічну документацію та передати безоплатну власність земельну ділянку площею нуль дванадцять двадцять га для О Ж Б Воловець, вулиця Шевченка, сорок дев'ять. Зареєстровано право власності за рішенням суду. І всі погодження сусідів є. Хто за?
Що? Це крутило попід натик так.
Угу, угу.
Ваші висновки комісії
То добре горіти не буде.
М?
Добре горіти не буде.
А горіти то жах, то, то я думав,
Наташа, Наташа, Брунсвик Василь Іванович чи Василь Васильович?
Василь Васильович.
А чому Іванович? Бо я написала Василь Васильович, то думаю.
Василь Васильович.
що?
Вона читала Іванович.
Ну, то Василь Васильович.
Що тут?
А тут що написано?
Василь Васильович.
Ну, то добре, бо в мене Василь Васильович продиктував.
Ну, так. Василь Васильович.
Ну, подай технічку чи що.
Ні, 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 та то ж добре.
Заяву, може, заяву.
Ну, може, механічно Іванович Брунсвик.
Ні, Василь Васильович. Так, перед тим.
То перед тим.
Та він не Васильович.
Та-та, та, та, та. Василь Васильович.
Малий Брунцик Іванович.
Василь Іванович.
Ну, а ви мені продиктували Василь Васильович. То.
Та він не Васильович точно сесія. Василь Іванович.
Який Іванович? Васильович. Ну.
Васильович. Так, треба заяву написати.
То Васильович чи Іванович?
Іванович.
Васильович?
Іванович.
Іванович.
Іванович, Іванович. Він робив у нас у тому.
Мар'яна Федорівна диктувала. Василь Іванович.
Іванович?
Да, да.
Угу.
Бо заява була ще.
Ну, та є.
Ну то.
Василь Іванович.
Ні, то я лим просто, бо ви мені Василь Васильович продиктували.
Іванович, Іванович.
Добре, я виправлю.
Я низько ледве від суботи з пожежним інспектором упав у путь. Акт про пожежу пише пожежний інспектор. Не ми.
Угу.
Ми гасимо і все робимо, а коротше, його документ є або головнішим таке теперішній час.
Угу. Угу.
Тут по нормативну грошову оцінку зараз буде постанова.
Вулиця Лісова тут де.
Лісова. Там, де лісокомбінат, а, ні, хліб, хліб, хлібокомбінат.
Це комунального? Мішани, що хліб, що хліб пече, ні?
Мийка.
Це у нас затверджена нова нормативна грошова оцінка, але це вона розроблена по новій методиці.
Не
І зараз не можемо сказати чіткий, ну, чітку грошову оцінку на по категорії, типу відповідно враховується ці суми по новій методиці.
Угу.
Так що ми
Угу.
По, по кожній категорії земель, дев'ять категорій земель, і є свій код.
Угу, є свій.
Воно там розраховується, розраховується на індексації і розраховується чимось коефіцієнт. Так що чітку оцінку, яка буде у нас по громаді на даний час, мінятися не буде. Але оцінка нормативна грошова оцінка розробляється раз на п'ять-сім років. Зараз розробляємо камері Воловець, тому що у нас нормативна грошова закінчилася, але все буде входити в дію з першого року.
Закінчились.
Так.
Раз на вісім років вона була.
п'ять-сім. п'ять.
Читати будемо.
Все, що читає камера?
Про надання
Ні, ну камера
Ще не
дозволу на розробку надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФОП Мишанич Василю Васильовичу, мешканцю села Воловець, вулиця Лісова, два, земельну ділянку загальною площею нуль кома нуль дев'ятсот тридцять сім га для будівництва для та обслуговування будівель торгівлі.
говорила, поки вас не було. Тепер Мишанич.
Так, за адресою селище Воловець, вулиця Карпатська, сто шістдесят один, Мукачівського району Закарпатської області. Тут Карпатська?
Мийка.
Не знаю, перший раз провіряю документи.
Це мийка. Це автомийка. Була заправка, вона за Воловці та автомийка, що там є.
Угу, угу.
Так, витяг про реєстрацію нерухомого майна. Дата формування сімнадцяте нуль другого двадцять п'ятого. Будівництво, об'єкт закінчений. Будівля, мийка для автомобіля. А що торгівля?
Чого торгівля? Тому що торгівля, тому що там земельна
А, угу.
гроші.
ділянка по генеральному плані вона рахується землі житлової громадської забудови.
Так.
Якщо брати по обслуговуванню сервісу, тому що є, по тому то будуть землі промисловості.
Угу. Так.
Відповідно, зараз в нас нема просторового плану розвитку. Із першого, із першого січня двадцять п'ятого року, якщо нема просторового плану розвитку, нема плану зонування територій, ми можемо робити, віддавати земельні ділянки відповідно відповідності до генерального плану. Значить, на обслуговування код цільового використання нуль три дванадцять, дванадцять одинадцять, там що є для обслуговування дорожнього сервісу, то тут не підходить, тому що це будівництво землі промисловості. І категорію земельну зараз ми не міняли. У, у генеральному плані у нас іде житлова і громадська забудова. Чого торгівля? Тому що то є автомийка, так само там є торгівля, так само там є відповідні е, кошти, там платять.
Платять люди, платять люди кошти за послуги.
А, то був квота нуль три нуль п'ять,
В загальному на такі об'єкти би малося надавати по промисловості щось до об'єктів дорожнього транспорту. Але у межах того, що в нас зараз є, по генеральному плану, то лише нуль три нуль сім.
Так, площа будівлі двадцять один квадратний метр, двадцять один і два квадратного метра, двадцять один квадратний метр. То є пів кабінету, так? Приблизно.
Менше даже. А площу, яку просять землі,
Та менше, менше сотки.
Не провелося тут геодезична зйомка.
я кажу за площу і я кажу о, за об'єкт нерухомого майна, який двадцять один квадрат має. І площа земельної ділянки, яку просять, більше, ну, біля десяти сотень.
Земельну ділянку вони просять, Оксана Михайлівна, земельну ділянку просять для оренди. Відповідно, якщо буде більша площа, більша орендна плата.
То одна сотка, нуль нуль дев'ять.
Вона ж земельна ділянка не відводиться ні у власність, ні в постійне користування, а в оренду. Ну, для нас, як для громади, чим більша площа, тим більша оренда.
Ну, м, мені тут не видко, куди йдуть. Все, так, це є що? З якого боку це є?
Ну, там чітко.
Ну, отак, отак, типу, да? Це заїзд, це дорога в нас тут.
Я, якщо можна, хвилинку увагу, я візьму до...
Можна. От мене цікаво, тут є з одного боку земельна, іде дорога до ділянок, і з другого йде.
Там з обох боків, да, з двох, з обох боків.
З обох боків йде до, до ділянок. У мене...
З обох не видите, бо...
Да, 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 з обох. Так в мене там ділянка вище теж.
Чи то та друга просто сяк уверх сяк іде? Бо з одного боку точно йде вгорі.
Там, там прорились і столики.
А, та є, є, да. Коротше, з обох там іде, да.
Вот. А от чи є вона, чи вона забезпечена, чи вона залишена, то раз я...
Да, з обох, з обох.
Залишена.
Тут є.
Залишено там ходять.
Ну, ми так, зали...
Ні, так залишена. По документах, каже Оксана
по документах це залишено.
Про що, про що
Михайлівна, чи залишена.
Да.
йде мова?
Дорога
Про
Дорога там.
Є,
дорога
справа зліва.
дорога є.
на земельні ділянки.
Справа і зліва, да, там.
Я перевіряла дорогу перед тим, тому що до мене заявка попала лише сьогодні. Я вивчала дане питання, перевіряла в нас по сформованій земельній ділянки, перевіряла по інвентаризації земельної ділянки, те, що в нас є.
Я був за літо був зліва. Я був туди прийом воду. Тому я там все не шив.
Я би пішла з виїздом на місце.
Змілу там, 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 там ліс запалили. Ну дорога там є, бо я ж я особисто був там біля.
Бачите, якщо можна, але я не мала можливості роздрукувати.
Там є з обох боку.
З обох боків є дорога.
Нам треба в Таламаш буде їхати аж на виїзд.
А то я знаю, то я, я в Таламаші живу, то що?
Так.
Та я знаю, я на джипові я їхав
Дорога є зліва і справа.
Дорога є, да.
по, по, по цій дорозі.
Я туди сам їжджу, то що?
Ну, та то, що ми їздимо, то одно, а от як воно буде виглядати по факту.
Ну, бачите, як воно буде виглядати потім.
Ну, у мене питання до квадратури самого нерухомого майна то раз і площа, площа земельної ділянки два.
Алло. Привіт. Я на земельній комісії.
Ну, я би вийшла на місце.
Чи ти прийшла?
Все рівно, з виїздом на місце.
Я йду спущуся.
Та що там далеко зараз?
Вийти на земельну ділянку, як до пуття йде, мені питання теж.
Ну, так я вам показувала по тому плану, я ж вам показувала.
Ну.
Де тут вперед?
Там від путя вісник, бо, бо інакше би вони не зробили споруду, тут би заходили у дорожню мережу, коротше там, ну, там усі виїзди є.
Порушень по тому підкреслюю на даний час немає. Формувати інакше.
Я,
Там добре, то там, там бруківка йде десь десять метрів
Якщо ми зараз
я самий на мойці сів машину був, мив машину там усі тут, ну.
від пуття.
Ну, я там через день, то що, що, що туди йти?
Ні, та я не збираюся йти туди, то сто процентів.
Є що, що робити, то ходити туди далеко. Доста, що сюди ходимо, ще не ходити.
Нам треба буде йти пак.
А маємо тут у тому, у Гукливі, ще чи остав у нас.
На виїзд до Смириковського.
У Смеріковському.
Який би зозулин був, коли вже то, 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 теж треба вийти, то вже
Ну.
А ну перекинься мені теж.
вирішити з тими двома сусідами.
Ну, не перекину. Бачите, як?
Це я знаю, як бо. Ну.
Я був, то я і дорогами тими їздив, і, ну, коротше,
Там на ділянку ми їздимо, та в мене в кума там кромплі сидять.
Просто від цього се буде.
там не є ніякої тої, не дорога не перекрита, на, ні на ділянки нігде.
Тим путем там. Ні.
Ну, бо я особисто їхав, я
Там трактора немає.
Ні, то все ще так у вас показано, як колись там було, там трава, ні, чи що. Ну, то, то вже все зроблено, бруківка.
Ну, то у нас тут показано чому, тому що я се прив'язую до того фітоплану, що мали.
Ну, ну.
Угу.
Я не маю, ну, того.
Я пропоную з виїздом на місце подивитися, як виглядає воно все по факту, тому щоб потім не було проблем людських. Якщо, а в Гукливому що у вас там є? По тій комісії чи що?
Угу.
Щось залишили?
Там Смириковський виїзд на місце.
Да, там смерекою.
Там два брати.
Там два брата міняються.
Ага.
Там, ну, рідні брат, рідні браття живуть по сусідству, хижа в хижу, а якщо той приватизує, то, то другий не буде мати заїзду, да, Вітя, щось у двір чи як.
То так. Та він не має.
Ну, бо, бо я там близько не був коло того, то я не знаю точно.
Ну, заїхати по
Ми просто тут формується в оренду, будемо, не буде нам ніч платити до того часу, фактично. Договір про тимчасову споруду припинимо, тому що зареєстрував право власності.
Це ж не передача власності.
Да.
Оренда.
О, да.
Ну, голосуємо.
Хто за?
За що?
Ну, про надання дозволу на
Щось не читати, не читати.
Про надання.
розроблення про проєкту, ні, бо вже зачитано було.
М. Ну, пиши три.
Хто, хто за?
А три за.
М. Проти.
Проти? Утримались?
Утрималась. Та не утрималась, проти.
Проти, так?
Мгм. Так, далі. Все вже було, так? Да?
Угу. Ні, то не було, що там просто було, то поки вас не було.
А все що?
А то було, то Тимошевич, то було.
Ага.
Ну, знаю.
І нормативка. Нормативну грошову число, да? Ви вже розказали, да, за технічну нормативну грошову по камері, да?
Так, там, там.
Затверджено нормативну грошову оцінку земельних ділянок, розташованих в межах населеного пункту села Камера.
Ну, просто розроблена по нулю методика, де ми можемо чітко сказати вартість, вартість землі. А там розраховується по кожній категорії, є свій коефіцієнт, він розраховується по, по Індексу інфляції і відповідно множиться на коефіцієнт по категорії землі.
По зонах. Угу.
Дев'ять категорій земель і по всій категорії землі. У нас зараз по новій нормативно-грошовій оцінці е, програє саме землі в рекреації, тому що там ну, не дуже високий коефіцієнт і у відповідності від того нормативна грошова оцінка не збільшується, зменшується.
Ага, на рекреацію.
Ні, ну,
Тобто вона пройшла, да, висновок, все є.
Мало би.
на висновок не проходить, ми просто затверджуємо по зонах ті коефіцієнти, які передбачені законом.
Завдання затверджено, зроблено.
Було б наоборот, бо на рекреацію може, зароб...
Після того,
може громада щось заробити, ні? Ну.
після того в нас на даний час в нас затверджує, вноситься в державний земельний кадастр нормативна грошова оцінка і двадцять шостого року входить в дію.
Угу. Хто за затвердити технічну документацію? Так само технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту селище Воловець. Теж по зонах, да, все так само враховується по категорії земель.
Так, тут там затверджується площа вже, що вона, вона встановлена громада, не громада, а селище, по межах населеного пункту.
Угу. Хто за?
Я на комісію, я передзвоню.
Так, ще лишилося і все, да? Так, надійшло подання начальника відділу лісового та мисливського господарства Закарпатської області, які просять розглянути питання щодо віднесення земельної ділянки, яка знаходиться в межах Воловецької територіальної громади та згідно даних карти Геоінформаційна система лісових ресурсів України, бази даних ВО Укрдержліспроект, ідентифікована як самозаліснена, площа приблизно двадцять гектарів, координати. Дана ділянка межує з лісовим масивом Верхньоволовецького лісництва, Свалявського надлісництва філії Карпатський лісовий офіс, Д П Ліси України біля кварталу тридцять п'ять. Ділянка самозалісена буком лісовим та грабом звичайним і складом насадження. Вік букового ліса біля вісімдесяти років. Просимо винести дане питання на розгляд сесії та надати в управління копію рішення сесії щодо розгляду в термін до двадцятого третього. Тобто двадцять гектарів землі.
Скільки гектарів? Ого. двадцять гектарів землі.
двадцять гектарів землі
І ця земля відноситься до нашої громади.
до комунальної власності Воловецької селищної ради.
Ну, то з сьомої то, то, да? Роз-
Так.
Розгляд сесії чи?
Давайте пропозиція. Є якісь ще питання по цьому? За категорію. Категорія земель віднесена на, на, на власності.
Землі, землі комунальної власності по інвентаризації земельна ділянка вона не сформована згідно статті сімдесят дев'ятої Земельного кодексу України, вона не сформована, так як в даному поданні у нас просять, що земельна ділянка сформована. Відповідно до статті п'ятдесят сьомої, п'ятдесят сьомої один статті Земельного кодексу, дана земельна ділянка, вона фактично мала бути сформована. Сформовується земельна ділянка, якщо вона в нас вже є сформована, ми просто міняємо склад угідь. Якщо в склад угідь, обстежуємо ту земельну ділянку, якщо земельна ділянка знаходиться дійсно самозалісена, значить у державному земельному кадастрі просто міняється склад угідь. Дана земельна ділянка, вона згідно статті сімдесят дев'ятої Земельного кодексу не сформована. Для того, щоб сформувати земельну ділянку, потрібно в першу чергу відповідні кошти селищної ради, розробити, так, розробити проект землеустрою, обстежити ту земельну ділянку, ну, і, і зареєструвати за Воловецьку селищну раду.
Розробляти технічну документацію.
На даний час, згідно законодавства, вона в нас віднесена до земель комунальної власності, але право на неї не зареєстровано про дану земельну ділянку згідно по, по координатам
Тому більше
Тобто нам спочатку треба,
території.
передавати не можна.
мож- маємо зробити, сформувати земельну ділянку і далі можемо щось про то говорити.
Ну, тут є два шляхи. Ми можемо її формувати просто на комунальну власність, можемо зразу формувати як до самозалісненої. Але я пропоную на розгляд сесії це питання.
Хто за? На розгляд сесії.
Обов'язково формувати.
Так, звертається а, начальник управління Державної судової адміністрації України, територіальне управління Державної судової адміністрації України в Закарпатській області. Воловецький районний суд розміщений в будівлі площею чотириста двадцять два цілих чотири метри квадратні за адресою Воловець, вулиця Зарічна, один. Дана будівля перебуває у комунальній власності територіальної громади районної ради та передана рішенням Воловецької районної ради. Ем, Державної судовій адміністрації України в Закарпатській області в оперативне управління. Для оптимізації видатків, належного утримання будівлі та прибудинкової території в нормальному технічному стані, для облаштування огорожі зі шлагбаумом, з метою обмеження доступу до будівлі суду відповідно до вимог, що пред'являються до будівель і споруд судової системи, просимо вас передати земельну ділянку орієнтовною площею нуль кома тринадцять га у рішенні. Просимо зазначити кадастровий номер земельної ділянки за адресою ес ем те Воловець, вулиця Зарічна, один, на якій розміщена вищезазначена будівля. А, тобто у нас просять навіть кадастровий номер показати земельну ділянку.
Mm.
Ну, справа в тому, що, справа в тому, що сама, саме майно, воно перейшло по кому-, з комунальної власності з районної ради, передано в оперативне управління ще районну раду Воловецькому районному суду.
Ну,
Згідно е, акту прийому передачі, рішення сесії про передачу, рішення районної ради, рішення Воловецької селищної ради і акту прийому передачі права власності, комуна-, права комунальної власності на даний час у нас посвідчує лише акт прийому передачі даної будівлі.
Тобто нам треба виготовити документи на власність, комунальну власність Воловецької селищної ради, на нерухоме майно, і потім, відповідно, можна...
На будівлю, на будівлю. А потім від, да, відповідно, то, відповідно сформувати земельну ділянку і потім передати з державної із комунальної форми власності державі. І будівлю, і земельну ділянку. Бо наразі ми не можемо передати ні будівлю, тому що не маємо ніяких правових документів, ну, фактично речового права. І земельну ділянку сформувати не можемо, тому що немає реєстрації будівлі.
Ну, тобто, що ми можемо лише відмовити на даний час, тому що у нас не сформована е, документація права власності.
Ну, я думаю, що відмовити довивчити треба, але ми не знаємо як.
Та відмовити теж так, відмовити.
Ну, та почати процедуру, ну, виготовлення документації на нерухоме майно Воловецьку
О.
Галина Михайлівна, але то треба якось пропонувати, тому що виготовлення технічної документації, виготовлення,
селищну раду.
То кошти.
То є кошти.
виготовлення зем-, проекту землеустрою тягне за собою відповідні розтрати.
Так.
Як підготувати програму, як ви-, вилучити кошти по інвентаризації земельної ділянки, то що, ну, ми не можемо виконати, тому що по інвентаризації нашій Воловецькій, яка за-, затверджена, земельна ділянка відноситься якби за Воловецьким районним судом.
Ну, розумієте, що на даний час ми не можемо тут прийняти позитивне рішення. То, що вони просять, ми не можемо дати, тому що не є відповідних документів.
На даний час ми не можемо відмовити.
Ну,
Я може пропоную на довивчення, або я, я не знаю як.
А не можна якийсь зв'язок із ними, що замовник, наприклад, Воловецька селищна рада, а платник, а платник
Розгов-, проговорювалося на дане питання, але я не знаю, чи мо-,
трьохстороннє.
судова адміністрація.
чи, чи я вас розумію, про що ви говорите, я, я чітко не знаю, чи юридично буде правильно то, що буде трьохстороння уг-, трьохстороння угода, але буде, о, фо-, виконавець буде приватна, замовник буде комунальна, а платник буде державна форма
Так.
Ігор Іванович Боднар підказав нам.
власності. Чи буде правильна ця ситуація у зв'язку з трьохсторонньою угодою? Так, то є правильно. Ми можемо залучити кошти, і суд не заперечує те, що він буде фінансувати.
Не заперечують.
Ні, але чи буде то чітко правильно?
Ну. Так є в нас юрист.
Якщо так треба, тоді треба виносити на сесію. Як виносити? Треба, треба робити договори, треба оголошувати.
Ну, давайте питання, це дане питання на довивчення,
Так,
Саме краще
вивчимо дане питання і
оголошувати треба тендер.
на довивчення.
на наступне засідання комісії.
Може, будуть
Так можете вивчити з юристом Залабуром це питання.
На до вивчення.
До вивчення.
Чи ж?